У Луцьку викрили підприємство, яке працювало на збагачення держави-агресора Росії. Як повідомляють волинські правоохоронці, йдеться саме про гральний бізнес. Власниками цієї компанії були частково громадяни України, а також громадяни Російської Федерації. Як стало відомо телеканалу «Конкурент ТІВІ», з власних джерел працювала техпідтримка ось у цьому приміщенні під назвою «Директорія» на вулиці Винниченка. За даними Волинської обласної прокуратури, бізнес, який працював без дотримання вимог міжнародного законодавства, складався з понад тридцяти брендів онлайн-казино, які залучили понад два мільйони гравців з усього світу.
Отримані надприбутки через офшорні компанії надходили до Російської Федерації. Структурний підрозділ цієї мережі у Луцьку, який нараховував близько двохсот осіб, виконував функції служби підтримки, технічного супроводу, маркетингу і реклами. Для спілкування з клієнтами використовувалося російське програмне забезпечення, а для виводу коштів – заборонені російські платіжні системи. У ході санкціонованих судом обшуків у фігурантів провадження вилучено понад сто комп'ютерів, іншу оргтехніку, електронні документи щодо фінансових операцій, виплат винагороди клієнтам, інструкції роботи з іноземцями та чорну бухгалтерію.
Наразі правоохоронці продовжують проводити розслідування цієї справи. Із власних джерел ми дізналися, що керівником цієї компанії є такий собі пан Олександр Г. А сама компанія, ймовірно, має назву Support Light. З відкритих джерел відомо, що товариство з обмеженою відповідальністю під такою назвою займається комп'ютерним програмуванням, наданням інформаційних послуг, діяльністю телефонного центру і так далі. Ми ж вирішили запитати у бізнес-центрі «Директорія», чи їм щось відомо про обшуки та про тих, хто в їхньому ж приміщенні безпроблемно та безперешкодно і, ймовірно, збагачував Російську Федерацію. Кажуть, що тут були обшуки і в підприємство, яке працювало на Росію.
А це я перше чую. А де ви таке чули?
Кажуть, правоохоронці проводили прокуратура, ес бе у.
Я не знаю, ти знаєш таке?
Можливо, не бачите.
Перший раз чую.
Я, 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 я не чув таке.
Не можу показати фотографії.
Так я поняв. А вас хто прислав, скажіть?
Конкурент.
Бачите.
Ні, ну, телебачення ніхто не присилав.
А до кого ви, скажіть?
Ну, хотіли запитати, чи дійсно таке було тут, чи були обшуки.
А в кого запитати?
Ну, можливо, ну, керівництво, може, директорії.
Охорони? В якого керівництва?
Директорії.
Зараз немає нікого.
Немає. Я зрозумів. Ну, просто нам хтось підтвердить, чи це відповідає дійсності.
М?
Чи це відповідає дійсності.
І читайте в інтернет відкрито. Я не маю права вам давати ніяких коментарів. Вибачте, будь ласка.
Тож охорона далі відмовлялася відповідати на наші запитання, і керівництво, за їх словами, нібито теж не було на місці. Нині ж відповідні служби встановлюють, як так сталося, що компанія, яка, за даними Волинської обласної прокуратури, співпрацює з ворогом та навіть має власників з Росії, спокійнесенько працювала на Волині та ще й мала головний офіс у самісінькому центрі Луцька.